9 листопада, День української писемності та мови, вшанування пам'яті Нестора Літописця. Прости мене, Боже, що хочу бути почутою. Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаю, з чого їх почать, бо всі слова були уже чиїмось. Хтось ними плакав, мучився, болів, І з них почав, і з ними ж і завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш виловити вперше. Повторювалось все. Краса, й повторність, усе було, асфальт і спориші. Поезія це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі. Душа моя летить в дитинство, як у вирій, бо їй на світі тепло тільки там. Це дівчина не просто так Маруся, це голос наш, це пісня, це душа. Коли в похід виходила батава, Її піснями плакала Полтава. Що нам було потрібно на війні? Шаблі, знамена і її пісні. Три інструменти є у лікаря слово, рослина і ніж. Давньоперсидський вислів. Прекрас, прекрасні слова повинні втілювати прекрасні ідеї. Кент. Заговори, щоб я тебе побачив. Сократ. Слова порожні, серця не полегшать. Шіллер. Хороша мова, добра зброя. Фуллер. Мова це місто, на побудову якого кожна людина, яка жила на землі, принесла свій камінь. Емерсон. Без мови неможливо дізнатися про минуле і уявити майбутнє. Е, українська мома має чимало слів, які є символами культури. Молитва, ти справедливий Господи, і знаєш, що мені дати, дай мені мудрості, щоб пізнати причини моїх нещасть, і дай мені сили знести їх. Слова теж вчинки, Франц. Історія не тільки пишеться словами, вона твориться словами. Бріганс. Шабля ранить тіло, а слово душу, українське прислів'я. Наші слова мають крила, але часто летять не туди, куди ми хочемо. Еліот. Афоризми, як бджола. У ньому і золотавий мед, і отруйне жало, сільва. Словник це свес, всесвіт розташований у алфавітному порядку. Франц. Тисячоліттями накопичуються і вічно живуть у слові незлічені скарби людської думки. Шолохов. Красна мова надходить добрі слова, українське прислів'я. Джерело красномовства у серці міль. Одного разу випущене слово назад не повертається горацій. Стріли прибивають плоть, а злі слова душу, грасін. Усяке слово без діла є пустим і порожнім, демосфен. У дитинстві відкриваєш материк, котрий назветься потім Батьківщина Ліна Костенко. Люди. Зупиніться на мить. Усе одно не встигнете. І що вам з того, що завоюєте цілий світ, а душу загубите, Євангеліє від Луки? О книги найкращі порадники, найвірніші друзі, Сковорода. Козак не без щастя, дівка не без долі, Панас мирний. Моторні і сини й онуки. Читайте байку для науки Леонід Глібов. Знать, от Бога й голос той. І ті слова йдуть між люди. Шевченко. Доки мова жива, народна у вустах народу, до тих пір живий і народ Ушинський. Буду я навчатись, мови золотої, Малишко. Стоїть високо, не будь гордим. Стоїш низько, не гнися. Українська приказка. Він вічний і святий цей житній хліб, чи в паляниці на столі у хаті, чи зв'язаний у важкій тужній стіні, де колоски шепочуться в усаті. Він чув у полі крик перепелів, чув жайворонків, передзвін весняний. Він виріс для пісень і добрих слів, тому що народився під піснями, віки проходять тисячами діб, і новим днем земля безмежно рада. Він вічний і святий, цей житній хліб, так як життя, добро, кохання, правда. Єдина справжня розкіш це розкіш людського спілкування, сент екзюпері. Той, хто не вміє мовчати, рідко вміє добре говорити. Шарон. Мовлення велика сила, воно, воно переконує, привертає, спонукає. Емерсон. Позбуться гонору, заздрочі, в скупості і відчує те себе цілком іншою людиною Бондарчук. Тобі, вкраїно, поезія, моє життя, важке, безрадісне, тривожне, і з віршів, певно, до пуття. Про мене все дізнатись можна, у них мій подих, плач і сміх, мої страждання і надії. Без музики жити б я не зміг, а знаю серце молодію, і знаю до людей іду. Несу любов і віру в слові, Складаю пісню до ладу Тобі, в країну, чорноброва глова. Українська мова має чимало слів, які є символами культури. Мова є одним з найвищих скарбів кожного народу. В співучасті джерельної води не може заздрити моя ласкава мова. У нього майже немає творів, куди пейзаж не входив би як обов'язковий елемент. З цією природою нерозумні люди, улюблені герої, не чує Левецького, представники селянства. Шевченко Тарас, наче сонце для нас. Хто з Шевченком знається, той розуму набирається. Прислухайтеся, як океан співає. Народ говорить, і любов, і гнів у тому гомоні морськім. Немає мудріших, ніж народ учителів. У нього кожне слово, це перлина, це праця, це натхнення. Це людина. Максим Рильський Свою Україну любіть. Любіть її Во время люте, в останню тяжку минуту. За неї Господа моліть Тарас Шевченко. Мова скарбниця національного самопізнання. Співвенчії пісні виростали поети і композитори, хлібороби і захисники рідної землі, філософи та мудреці просто люди. Духовний світ народу закодований у мові. З ума не йдуть задолені народи ім'я віддав усі чуття мої Грабовський. Без мови неможливо усмідовити себе частиною народу, відчути свій зв'язок із предками. Українська мова має чимало слів, які є символами культури. Без мови неможливо дізнатись про минуле, уявити майбутнє. Рідня мова це музика і малювання. Найбільше і найдорожче добро в, кожному, в кожного народу це його мова, ота жива е, схованка людського духу, його багата скарбниця, в яку народ складає і своє давнє життя, і свої сподіванки, розум, досвід, почування. Мова то не просто звуки, відтворені відповідними м'язами відповідних органів. Це голос народу, неповторного тембру, інтонації, що є одним із чинників спадкового механізму. Втрата слуху веде до втрати тембру, отже, власного голосу, що в кінцевому рахунку вилює народ, як неповторне оригінальне явище. Мужа є прекрасна наша мова. Живи народу, віще слово. Цвіти над нами веселково, як мир, як щастя, як любов. Максим Рильський. Слово Шевченкове і Франкове художні шедеври нашої класики, хай стануть для нас взірцем і мирилом. Олесь Гончар. Усі ми любимо нашу співучу та дзвінку українську мову. Та це аж ніяк не означає, що нам є чужим чи далеке мови інших народів. Павло Тичина. Земля Шевченкова, земля Франкова, ниво засіяна щастям добром. Вічна твоя Соловейкова мова, вічна розмова Дністра із Дніпром. Дмитро Павличко Мрію я словами відмикати людське серце, цю скарбницю мрій. Любов за башту Мова народу це найбільший національний скарб. Святим обов'язком митця є невтомно шліфувати, гранити, вияскравлювати алмази народного слова. Олесь Гончар. Буду я навчати мови золотої. У трави веснянки, у гури крутої, в потічка веселого, що постане річкою, в пагінця зеленого, що зростає смирічкою. Буду я навчатись, мови блискавиці, в клекоті гарячій, кованої криті. Андрій Малишко. Як добре чорний хліб для їжі, і як прозірна дзвінкова вода для пиття, так нам потрібно, пристрасне, вихопане з-під громів і з-під самого сонця слово, зіткане з мужності і ніжності, з перехресних тривог і хрещатого цвіту надій, Михайло Стельмах. Усі ми любимо нашу співучу та дзвінку українську мову. Та це ж ніяк не означає, що нам є чужими чи далекими мови інших народів. Павло Тичина Слово Шевченкове і Франкове, художні шедеври нашої класики, хай стануть для нас зірцем і мірилом. Олесь Гончар. Учитися гарній, спокійній, інтелігентній мові треба довго і уважно, прислухаючись, запам'ятовуючи, помічаючи і вивчаючи. Наша мова найважливіша частина не лише нашої поведінки, а й нашої особистості, нашої душі, розуму, нашої здатності не піддаватися впливам середовища, якщо це затягує. Дмитро Лихачов. Все ким небудь добре сказане, я вважаю своїм Сенека молодший. Чудова думка втрачає всю свою цінність, коли вона погано висловлена. Вольтер. Мова росте елементарно. Разом з душею народу. Іван Франко. Слова зброя. Як усяку зброю, його треба чистити і доглядати. Максим Рильський. Так, я буду крізь сльози сміятись, Серед лиха співати пісні, Без надії таки сподіватись. Буду жить. Геть думи сумні. Леся Українка. Всі ми до тих пір люди, поки хочемо стати кращими. Краса верховний учитель Довженко. Моторні і сини, й і онуки. Читайте байку для онуки Леонід Глібов. Господи, дай всім людям радості, прости моїх рідних і тих, хто бажає мені зла, молитва. Молитва до мови за Катериною Мотрич Мово рідна, присвятає Богородиця мого народу, з чорнозему, з любистку, з м'яти, з зрясту, з яршан зілля, з роси Дніпровської води, зорій місяця народження. Важко мову творити тим. Хто рідною мовою користується зрідка. Українська мова має чимало слів, які є символами культури. Українська мова охоплює найточніші почуття порухи людини. Без мови неможливо усвідомити себе частиною народу, відчути свої зв'язки із предками. Батьківщина свого сина кличе найпростішим, неповторним вічним словом. Патріотизм починається зі ставлення до своєї мови. Мова є одним з найцінніших скарбів кожного народу. Мова скарбниця національного самопізнання. Півучості джерельної води не може застрити моя ласкава мова. Без мови неможливо дізнатися про минуле. Уявити майбутнє. О слово рідне, шум дерев, музика зір блакитнооких, Шовковий спів степів широких, Дніпра між них левиний рев. Мово рідне, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, А лиш камінь має. І як ту мову нам забути, Которою учила нас сіненька говорила ненька наша мила. Олександр Олесь рідна мова в рідній школі. Рідна мова в рідній школі, що бренить нам чарівніш, що нам ближче і миліше, і дорожче в час недолі. Рідна мова, рідна мова, що в єдине нас злива. Перші матері слова, перша пісня колискова, Як розлучимось з тобою, як забудемо голос твій. І відчизні дорогій говоритимем чужою, В кому думка гарна, прагне слова, Хто в майбутнім хоче жить, той всім серце закричить В рідній школі рідна мова. Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, Той у грудях не серденько, але ж камінь має. Як ту мову нам забути, котрою учила нас усіх ненька говорити, ненька наша мила. Бачить не бачить, бачить не бачить. Чує, не чує, мовчки говорить, дуже мудрує. Часом захоче, правди навчає, Іноді бреше всіх звеселяє. Люба розмова, будемо діти, З нею до віку жити, дружити. Хто ж то такая в світі щаслива, мудра, правдива і жартівлива. Як не вгадали, стану в пригоді Річ коротенька, книжка та й годі. Як то гарно любить діти у вікно вам виглядати, у нь в ньому все, то полі, квіти, сонце й поле біля хати, На оте вікно ранкове, що голівки ваші гріє, Схоже, наша рідна мова, цілий світ вона відкриє. Бережіть її малята, бо вона віконце миле, Що колись до нього мати піднесла вас посадила. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, як трави, як води В годину щасливу і в радості мить любіть і годину негоди. Любіть Україну, у сні наяву, вишневу свою Україну. Сміле слово то наші гармати, світлі вчинки то наші мечі. Зума не йдуть знеодолені народи, їм я віддав усі чуття мої. Рідне слово, хліб, сорочка вишиванка, рушник на столі, все це народні обереги. Усе моє, все зветься Україна. Буває, часом сліпну від краси, спі, спінюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе, як є дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса висока і нетліна що хоч спинись, і з Богом говори. Ліна Костенко. Мова колескова, як весняна рішечка жива, Пробудилась українська мова, відродились батьківські слова, сад вишневий, хата, гай, криниця, шлях чумацький, голубі дощі. мов солодкий пахощі живиці, незбагнена радість на душі. Словом сильним, мов трубою, легіони зву з собою. Я син народу, що вгору йде. Не одцурайся, мій сину, мови. У тебе іншої нема. В землі віки лежала мова і врешті вибилась на світ, О, мово, ночі колискова, прийми мій радісний привіт, навік пройшла б е, пора безславна, цвіти і сяй, моя державна. Завжди терновий вінець буде кращий, ніж царська корона, Леся Українка. Я жива, я буду вічно жити, я в серці маю те, що не вмирає, Леся Українка. У слові кожному твоє чуття вирує, у слові кожному, що в серці, як пожар, легенду золоту, промавку лісовую Ти залишила нам, як серця, щирий дар. Місяць яснесенький, промінь тихесенький кинув до нас, Спи, мій малесенький, пізній бочас. Тихо на дворі, ні вітру, ні хмар. Ані шелесне, верба височенька, наша Оленка Відкрила Кобзар, В голос читає Тараса Шевченка, Ген за рікою синіє гора, В небі веселка розквітла казково, Ніжно влітається в гомінь Дніпра, Добре і щире Шевченкове слово. Хоч людей довкола так багато, та ніхто з них кроку не зупинить, Якщо кинути в бурхливий натовп, найгустріше слово Україна. Свято встановлене у 1997 році указом президента України і відзначається щороку на честь українського літописця Нестора, послідовника творців Слов'янської писемності Кирила і Мефодія. Нестор – літописець, преподобний київський літописець та письменник з 1173 року Чернець Києво-Печерської монастиря. Автор житті святих Бориса Ігліба та Феодосія Печерського, повість минулих літ, помер і похований у Києво-Печерському монастирі. Вважаю, що саме з преподобного Нестора літописця і починається писемна українська мова. Нестор створив монументальний історичний твір, давню історію слов'ян, він виписав в історію світову, де слов'яни зайняли незалежне місце серед інших народів. Це свято є також і церковним. 9 листопада в Україні традиційно відзначають День Слов'янської писемності. Це велике свято, яке святкували вже декілька років на честь Нестора Літописця. Історія слов'янської писемності дуже давня. Велика кількість історичних документів, літописів, художніх творів та церковних книг з різних історичних епох та е, на. Слов'янській мові дійшло до теперішніх часів, і наш народ дуже пишається цим. Слов'янська мова розвивалася і була дуже широко вживаною серед країн сусідів у минулі часи.